Менше місяця залишається до головного театрального свята столиці. двадцять сьомого березня у Міжнародний день театру оголосять переможців премії «Київська пектораль дві тисячі шістнадцять». Цьогоріч мистецькому конкурсу виповнилось двадцять п'ять років. Наразі експерти продовжують переглядати минулорічні прем'єри. Своє враження складають і глядачі.
Нарікати на порожні місця в глядацьких залах артисти не можуть. Люди ходять на вистави, хто рідко, хто з нагоди, а справжні театрали намагаються не пропустити жодної мистецької події, принаймні на своїх улюблених сценах.
Я буваю часто, тому що я приїжджаю до своєї доньки.
Мы стараемся попадать во многие театры. Оперный любим, молодой театр любим, на Липках любим театр. Но это тоже Эдуард Митницкий у нас среди любимых режиссеров.
Коли в державі дуже складно, коли навколо все дуже таке нетривке, то наш театр, театр Франка, він якраз і є тією твердинею, тією віссю координат. Намагаємося бачити всі вистави.
Скільки людей, стільки думок. І в експертів також. двадцять п'ять років театральної премії довели. Задовольняли результати лише тих, хто пектораль отримував, решта конкурсантів їх просто не сприймали.
У нас був проєкт, який на сьогоднішній день неможливо купити квитки, а він не отримав пектораль. Але я переріс це. В мистецтві фактор оцінювання є дуже суб'єктивним. Розумієте? Комусь припало до душі, комусь не припало.
Цього року дехто навіть відмовився від участі у конкурсі, не дорахувавшись, на їхню думку, заслужених статуеток. Організатори зі свого боку роботу експертної групи зробили максимально прозорою і наблизили до театрів, які відтепер самі формують журі.
Так, вони зазвичай давали список двадцять персон, а тоді, хто набрав більший рейтинг. Сьогодні не так. Дві персони від кожного театру, ті, кому ви довіряєте. Можна голосувати за будь-яку роботу, крім своєї, крім того театру, який ти представляєш.
Переглядають експерти винятково прем'єри національних, муніципальних театрів, учасників конкурсу, пошукові яких у столиці понад шість десятків, охопити не в змозі. Працюють кожен у своїй номінації – велика сцена, камерна музична вистава та дитяча.
Я думаю, що це правильно, тому що передивитися дуже багато всі-всі-всі вистави було б важко. А зараз, ну, за фахом кожен дивиться те, що йому ближче. Тобто ті, хто працюють, працюють в музичних театрах, вони ходять до театрів музичних.
Не пізніше двадцятого березня організатори планують визначитися з результатами. Переможців оголосять у Міжнародний день театру. З нагоди ювілею мистецького конкурсу урочистості пройдуть у колонній залі мерії. Оксана Допак, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».